Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, димлячи барикади. Я стою на коліна, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Підполковник медичної служби, начальник медичної служби 66-го мобільного госпіталя Касьян Сергій Васильович. Виступи мобільної музичної групи сухопутних військ піднімають військовий дух військовослужбовців, так і наших ранених, полонених, які перебувають у нас на лікуванні. Нам до вподоби їхні виступи, в їхніх виступах багато патріотичних пісень, і це піднімає патріотизм наших військовослужбовців. Звичайно, хлопці приїжджають інколи до нас в такому, знаєте, інколи подавленому настрої. І от перебування в госпіталі це їм піднімає настрій, вони скорше одужують. Так що побільше треба, щоб до нас приїжджали такі колективи.
України доньки і сини, ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним все справи. Веселіться, люди добрі, сонце сіло вже й за обрій, і зірки нас закружляють, танці щиро кохання, наші гори серце ми, наші співи солов'їні, та це наша Україна, наш козацький рідний край. Добрі, сонце сіло вже за обрій, і зірки нас закружляють, танці щиро кохання, наші гори.
Військовий лікар, підполковник медичної служби Здір Олександр Петрович. Ми хочемо від себе особисто, від всього колективу завдячуємо великою подякою колективу із Чернігова. Це музичний центр сухопутних військ Збройних сил України. Такі колективи досить-досить добре впливають на стан хворих. Вони піднімають їхнє самопочуття на самий найвищий рівень. Вони допомагають відновлювати їм не тільки здоров'я, а і душу, і тіло. І ці люди зробили дуже вагомий внесок в лікування хворих.
Степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна. Гей!
Доброго дня. Мене звати Іван Супрун. Я являюсь солістом військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. Базуємось ми в місті Чернігові. Ось вчора виїхали ми в зону бойових дій. Ось сьогодні дали концерт, уже в нас відбувся один з військовими. Зараз ми приїхали в госпіталь до поранених. Мабуть, це найголовніший концерт буде, тому що ми чудово всі розуміємо, що люди, яким потрібна ця підтримка, мабуть, якась моральна, так? Тому що, звичайно, фізична біль – це погано, це тяжко, але є такі ще питання і моменти душевного, так? Коли людині потрібно щось дати в душу, можливо, воно навіть полегшить або навіть і прискорить десь одужання. Ось. Приїхали ми маленькою групою невеличкою, хоча у нас колектив дуже обширний, у нас дуже-дуже велика база у Чернігові ми знаходимося. У нас там базується і оркестр, і танцювальний колектив. Ось. Сьогодні ми приїхали солістами. Це солістка центру Дар'я Заводун, солістка центру Ірина Пекельна. Ну, останній рік, коли оця вся біда у нас в Україні розпочалася, ми буквально, ну, щомісяця ми виїздимо. Буває таке, що ми навіть і подвічі на місяць, буває по-різному. Буває на неділю їдемо, буває на 2 дні, буває на 3 дні. Тобто, але це постійно. Постійно. У нас географія була поїздок дуже обширна, ми вже за цей рік об'їздили дуже було багато, дуже де були ми, і в госпіталях були, і в польових умовах ми виступаємо. Для нас це не важливо. Для нас важливо те, що люди нас приймають, людям це потрібно, і я це бачу по їхніх очах, ми з ними спілкуємося, і я, і мої колеги. Ось. Тому для нас це дійсно це для нас честь, тому що ми якусь таку маленьку можемо внести свою якусь частинку чогось доброго, чогось світлого, і, мабуть, людям це допомагає, тому що я з багатьма після цього спілкуюся, люди дякують, підходять, не забувають. Дуже приємно це чути від них.
Краса слов'яночки на цілий світ, а щічки дявочки, усмішки цвіт, краса слов'яночки на цілий світ. Дякую, друзі, дуже дякую. Я вам не зламати, вам бойовим порядком дітей рідну неньку потрібно захистить. Армія з народом, з народом. Бо кожному народу дав волю і свободу, у кожного народу є своя свята сім'я захисника.
Народом своєї батьківщини. Армія — це доля і сім'я захисника. Армія з народом, з народом України. Армія з народом, присягають всі війська. Армія з народом своєї батьківщини. Армія — це доля і сім'я.
Ирина Пекельная. Я приехала из города Чернигова, военно-музыкального центра сухопутных войск Збройных сил Украины. У нас программа песни, ну, сегодня только солисты. Вообще у нас в нашем военном центре у нас еще и оркестр, и балет. Но сейчас вот только вот солисты приехали. У нас будут и патриотические песни, и будут веселые песни, ну, для того, чтобы немножечко расшевелить, немножечко поднять боевой дух. Перед ранеными, конечно, не так часто, как мы в основном на полигонах, в основном в военных частях. Но приходилось уже тоже не один раз, конечно. И в Лисичанске, я помню, мы выступали, в Харькове мы выступали перед ранеными в госпитале. Я думаю, в любом случае, как и обычным бойцам, ну, то есть, которые не раненые, те, которые на полигонах, то есть, ну, как бы поддержание их, поднятие боевого духа, я думаю, что они так скорее выздоровят. Ну, и
Квітку душі ти мені подарував і кохання залишив. Квітку бажання, квітку краси, усім серцем полюбив, назавжди приворожив. Але я не твоя вже без вороття, кохання та й зав'яла, але я не твоя вже без вороття, кохана мила, тебе забула, ти вже не мій красивий.
Калина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя,
Забуття і Україну, бо нас іншої нема.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.